У Кривому Розі почастішали квартирні крадіжки. У поліції кажуть, з початку року кількість таких злочинів розміняла сьому сотню. Грабіжники не гребують нічим. До їхнього поля зору може потрапити будь-яка оселя.
Наиболее пораженные районы – это Покровский район, 146 совершено квартирных краж, Металлургический район 144 и Саксаганский район 140 квартирных краж совершено.
Это не сезонное явление, оно и летом, и зимой как бы постоянно происходит приблизительно одинаковое количество. Больше чуть летом происходит, когда люди уезжают, оставляют квартиры. Ну, в эти периоды у нас проводятся акции, и как бы приток квартир под охрану в этот период больше.
Спеціалісти розповідають, майже неможливо створити збірний образ типового квартирного злодія. При затриманні виникають різні ситуації, інколи доводиться застосовувати силу.
Четкой статистики либо как бы градации каких-то групп мы не ведем, потому что нам, в принципе, нет смысла. Мы едем на вызов, мы готовы, в принципе, встретить. Там, ну, как правило, такие группы немалочисленные, там порядка трех человек, трех-четырех максимум.
Жага наживи та безкарність штовхають злодіїв на нові подвиги, але врешті-решт щось може піти не за планом.
Недавно была задержана группа в составе двух человек, которая на территории города совершала квартирные кражи в ночное время путем отжима металлопластика. Сейчас данные лица арестованы, находятся под стражей. Следствие продолжается. Отчитались они уже более чем за 20 эпизодов.
Надійні двері, декілька замків, сигналізація. Правоохоронці зазначають, ці методи захисту, звісно ж, непогані, та все ж не варто залишати оселю надовго. Адже кількість квартирних крадіжок йде на сотні і поповнюється ледь не щодня. Олег Ендрексон, Володимир Нестор, Артем Мельник. Програма «Місто».